Добрий ранок, я Ігор Косован, вітаю вас в програмі «Слово Боже до кави». Цими днями ми говоримо про Різдво Ісуса Христа. Ми говоримо про того, хто прийшов, щоб змінити світ, змінити нас, змінити наше життя і принести нову надію, слава Богові. І сьогодні я всім вам знову кажу, Христос народився, славімо Його, амінь. І моє бажання, щоб ми не були просто в традиції, щоб ми не були просто, знаєте, релігійними, але щоб ми розуміли, мова йде про живого Бога. Ісус Христос живий. Він приніс разом з собою те, ким Він являється, що Він може, і те, ту місію, для якої Він прийшов. Слава Богові, яку Він і виконав. Ось чому я хотів би, щоб в ці дні ми більше пізнали Його, більше зрозуміли Його. Тому що, говорячи, Христос народився, ми говоримо, народився той, хто має місію. Амінь. І раніше ми говорили про те, що Ісус Христос Спаситель. Тому правильно, щоб ми мислили таким чином. Ісус Христос народився, славімо Його, Він Спаситель. Це означає, що я буду спасений. Ісус Христос Цілитель, амінь. Народився той, хто приносить перемогу над хворобами. І останні дні ми говоримо про одне із пророцтв в Старому Заповіті. Насправді, пророцтво пророка Ісаї, який говорить нам про прихід Сина Божого. І в дев'ятому розділі він каже так. «Бо дитя народилося нам, даний нам син, влада на раменах його, і кликнуть або назвуть ім'я йому Дивний порадник». Амінь. Христос народився, і Він той, хто може дати поради в твоєму житті. Бог сильний, Отець вічності, князь миру. На цьому тижні ми з вами розбирали те, що Ісус Христос являється ідеальним порадником. Немає нікого, хто би дав вам кращі поради, ніж Бог. Амінь. Він найуспішніший. І я вірю, що нормальна людина повинна постійно звертатися за порадами до Бога. Як жити, як збудувати правильне життя, як правильно вести себе з грошима, як жити здорове життя, як служити Богові, як знайти зміст життя. Слава Господу! І якщо ви проводите час з Ісусом через Його Слово, хвалу і поклоніння, молитву, амінь. Просто приходячи в церкву, ви проводите час з Ісусом, алілуя. І коли ви з Ним проводите час, то ви будете отримувати Його поради. І нарешті Біблія каже, що Він Бог сильний. От я думаю про це ось що. Якщо ви правда вірите в Ісуса Христа і ці дні говорите, Христос народився, ви повинні розуміти, народився той, хто має всю владу і всю силу. Я можу опертися на нього в житті і бути переможцем, ніколи не бути в програші. А сьогодні хочу з вами поговорити про таке важливе питання і важливе ім'я, яке йому дали, коли він народився. Він Отець вічності.
Або той, хто приніс нам вічність, або той, хто створив вічність, або той, хто дав нам вічність. Знаєте, це ну, ну, дуже серйозне питання. Давайте повернемося до одної з проповідей Ісуса Христа, де Він ділиться саме цими думками, що Він приніс нам вічне життя. Ви знаєте, що в Євангелії від Івана, в п'ятому розділі, Христос дуже багато показує свою природу. Він розказує або відкриває, ким Він являється. І в цій проповіді Він каже таку важливу істину. Ми в п'ятому розділі сорок сьомому вірші. «По правді, по правді кажу вам, хто вірує в мене, життя вічне той має. Хто вірує в мене, життя вічне той має». Ви знаєте, що ну, Біблія не була написана українською, і в древньогрецькій мові, на якій був написаний Новий Заповіт, використовуються дуже цікаві слова. Перше слово «життя», воно буквально означає життя Бога. Правильно було би перекласти, хто вірує в мене, то божественне життя, яким я сам живу, я дам вам, і це буде вічно. Слава Христу! І знаєте, там використане грецьке слово «зоє» або божественне, божественної якості життя. Про що ми зараз говоримо? Подивіться. В ці різдвяні дні ми хочемо більше пізнати Христа. Хто Він для мене? Якщо ми будемо знати, хто Він, ми зможемо прийняти Його природу, прийняти е, служіння того, ким Він являється. І Христос каже, хто вірує в мене, той отримує божественної якості життя, і це буде вічно. Я вірю, що Христос говорить про два рівні життя. Я вірю, що це стосується життя тут на землі, і це стосується життя на небі. Тому що ми знаємо, що в другій проповіді Христос сказав, хто вірує в мене, вже має життя. Це не колись станеться. І знаєте, і про цю першу частинку хотів би, ну, декілька хвилин з вами поговорити. Частина людей саме так налаштовані. Ісус прийшов в моє життя, я тут буду мучитися, а на небі нам буде добре. Але Христос каже, ви вже маєте вічне життя. Ви вже почали. Слава Богові, тільки Христос прийшов в ваше серце, ви вже почали з Богом. Амінь. І знаєте, ну, чим більше ми дозволимо Його божественному життю наповнити, по-перше, наше серце, наші уста, наш розум, тим більше воно почне проявлятися тут на землі. Амінь. І також у вічності. І тому я вам скажу, що Бог, коли дивиться на ваше життя на землі, Він хоче, щоб ви жили повноцінне життя. Здорове, щасливе, благословенне, життя в мирі, в радості, життя в перемозі. Амінь. Ось чому, знаєте, коли ми говоримо про ці речі, саме відкриття звільняє нас. Так як Христос і сказав, ви пізнаєте істину, і вона принесе вам свободу.
Істина звільняє. Або істина звільняє, щоб ви почали нею користуватися. Істина звільняє, щоб ви вийшли з рабства того, що ви не знали, і почали бути благословенними тим, про що дізналися. Хвала Христу. І тому, коли ми говоримо про Ісуса Христа, хто народився? Народився той, хто каже, якщо ви повірите в мене, я вірю в Ісуса. Чи ви вірите в Ісуса? Якщо ви вірите в Нього, то Він каже, я приніс вам зоє, божественної якості життя. І це означає, що на землі я хочу, щоб у вас було все добре. Хвала Богу! О, коли я знаю це, я обіпруся на це. Я заспокоюся в цьому. Я буду впевнений в цьому. Бог за мене. І якщо ви сьогодні маєте якісь негаразди в житті, я вам скажу, пізнайте більше Христа, який народився. Цими днями ми говоримо, Христос народився. І святкуючи його день народження, ми святкуємо все, ким Він являється. Ми святкуємо все, для чого Він прийшов. А Він прийшов, щоб принести життя божественної якості. Життя щастя, здоров'я, процвітання, успіху, благословіння. І це навічно. Хвала Господу. Друге, що я вірю, що є в цій, в цій істині або в цьому відкритті, я думаю, що Ісус приніс нам вістку про вічне життя, щоб позбавити нас страху смерті. Ви знаєте, що істина така, що люди, з якими ми вже попрощалися, яких ми вже поховали, насправді вони не зникли. Насправді Біблія каже так, що вони перейшли із життя в життя. Я намагаюся поділитися з вами чимось важливим. Якщо ви правда вірите в Ісуса Христа, то зрозумійте, що вам не треба боятися смерті. Можливо, ви літні люди, можливо, ви люди, які вже прожили довге життя, і ви думаєте, Господи, моє життя приходить до кінця. А що за цим? Ісус сказав в одній проповіді, а хто вірує в мене, той переходить із життя в життя. Амінь. Ви розумієте, Христос приніс нам важливу дуже вістку, що ми не тимчасові, ми не рослини, ми навіть не тварини, хвала Господу. Ви людина. Одне із творінь Божих, в яке Бог помістив свій дух, це людина. Ви, у вас є Божий дух, у вас є частина Бога, хвала Господу. І, на жаль, було гріхопадіння, на жаль, люди стали смертні в своєму тілі. Але Христос приніс важливу дуже вістку. Якщо повірите в мене, то ви будете мати вічне життя. Слава Христу! Саме про це ми говоримо. Христос народився. Хто це? Він дає надію життя благословенного тут на землі. І Він дає надію вічного життя. Хвала Господу! Ми не тимчасові, ми не зникнемо. Ви і я, ми вічні істоти. Хвала Господу! Ось чому нам треба вирішити, де ми проведемо вічність. Якщо ви не хочете бути в вічності в пеклі, вічності без Бога, повірте в Ісуса Христа, прийміть Його в своє серце, зробіть Його своїм Господом. Він поклявся, сказавши, я дам вам вічне життя божественної якості. Я вам дам в вічності оце життя, таке, як Бог живе. А я вам скажу, Бог живе не дешеве життя, а благословене. Слава Христу! Ми в черговий раз кажемо вам, Христос народився. Він приніс надію життя тут на землі і надію життя вічного. Хвала Христу! Наш час вичерпано. Я сподіваюся, що ми додали вам радості, ми додали вам якоїсь наснаги. Ми благословляємо вас і бажаємо всього найкращого, особливо в ці святкові дні. А зараз ми прощаємося з вами. До наступних зустрічей. До побачення.